Добрий день, друзі! Знову я в Укрфлорі і покажу вам знову, що ж тут я побачила, яку я красоту. Ось подивіться, які мільтонії. Обалденні, а пахнуть же пахнуть. Давно їх не було, я не бачила ж таких мільтоній. Ну, черевички у нас як були з прошлого разу ще. От. Таких вам фаленопсисів покажу. Сьогодні знімаю на планшет, тому краще буде триматися в мене камера. І можу зробити паузу, коли буде якийсь збой. Так як вчора знімала я в Епіцентрі, і там в мене вийшов збой. Ось такі здоровенні, огроменні білі бігліпи. Дивіться, здорові, приздорові. Ціна, зараз я вам скажу, яка за 1999. Два цветоноса огромедные. Вот такі вот. Ось знову красунчики на три гілки. Ціна. Так. Тут вони в пленочки, то не дуже і багато їх там і роздивишся. Ну ось дивіться, який шикарний. Ой, шикарний бігліпчик. Так. Ось трошки нахилю цю і подивимося оцей. Угу. Схоже на такі, що в мене є. Так. Оцей красунчики ось. Ну, це при центральному вході. Окремо стілажі стоять. А ми зараз підемо, друзі, отуди. А ну подивіться, якийсь антуріум обалденний, багатоколірний. Здоровенна квіточка, закрили пленочку її, щоб не тормошили. Тут алоказії.
Це там в холодильнику запитати.
Знову мільтоні, башмачки, глоксинії. Тут уже вибор тільки, бачите, рожеві. А я вам знімала, що були фіолетові, червоні. А зараз йдуть тільки рожеві. Отакі фаленопсиси ще тут з краю при вході. І що я вам хочу показати ще ось через, подивіться, що я вам прошлий раз показувала, що це холодильник, в холодильнику зрізані квіти. І подивіться, що там, скільки там людей, скільки, що там і тюльпани, і все. Не хочу там зараз ходити, заважати людям.
Дуже багато різних різних квітів. Це треба на телефончику зняти, щоб не бачили вони, що я там ходжу <laughs> з планшетом. Ось такі калли привезли. Маленькі, дрібненькі. Ціна в неї 599. Разного кольору. Бачите, їх можна і на вулиці вирощувати. Ось такі жовті. О, яка яскрава жовта. І камера показує, що вона бледа. Совсем бледная. Друзі, ось подивіться, які красиві фікуси. Еластика. Отакі здоровенні, здоровенні. Ось куди я вас привела. Я вас сюди ні разу ще не заводила. Оці ці джунглі. <laughs> Ось подивіться, які тут джунглі із фікусів. О. Так. Епіпремнуми, господи, воно подивіться, які монстери. Ось о, що тут робиться. Ось от драценки. Угу. Так, тільки що консультацію хлопчику давала, просив розказати. О, такі ось маленькі драценки. Ой, друзі, ось що в мене тут видно. Філодендрони. Дивіться, який філодендрон. З такими листками, як олені рога. О. Так, там стоять товари уцененные. Так. Скільки тут аспарагусів, пальм.
Таня, а ти
Аспарагуси. Це у нас ідуть аспленіуми, да? А, нефролепіси. Ну, всі папороті, гляньте, які. О, пальма Лівінстона. О, такі веєра красиві. О, друзі, куди я заходжу, відпочиваю. Аглаонемки. Подивіться, які в нас тут. Ох, які ж красиві ці аглаонемки. О, ця рябенька обалденная.
О, аглаонема Apple Fantasy. А то лимон мінт.
Так, невеста, что? Пошли там.
Вот так вот. Драценки. Красуні. Красуні ж красуні. Ось що робиться. Висота обалденна. Хожу тут, як у джунглях. О, о, о. Ось гора монстер. А це ось на штамбі, фікус на штамбі. Дивіться, це 5 тисяч стоїть отакий красивий фікус на штамбі. Скільки калатей. Друзі, я буду бігом знімати, бо тут грає в кінці музика і не знаю, чи щоб не YouTube може не пропустити з музикою, тому я так швиденько це вам зараз покажу, перейду далі, де тихіше. Корділіни, рослинки, які в мене не вижили. Це вже все пройшло. Бабушка Ніна вже все це пройшла. Монстери в мене були, монстери вже теж вийшли до потолка, виросли. Так. Появилися есхінантуси. Це есхінантус Моноліза. Ось подивіться. Квіточка цигаретка. Вон вона починає розцвітати, і знизу в неї із серединки коричневого виходить червоненький. Зараз я попробую достати його. Ось, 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 ось. Покажу вам, як цвіте есхінантус Моноліза. Він в мене був дуже довго, а потім після окупації він пропав, друзі, в мене. Все-таки йому теж треба тепло. Так гарно він скільки бутонів викидає, що вам сказати. Боже, яка ж красота, як же я їх люблю. Так, ну, Ноліну я показувала вам ще прошлий раз. Оці монстерки я теж вам показувала. Маленькі з дірочками. Класний антуріум, я покажу вам, який красивенний. Під листям. Тож філодендрон ми в прошлий раз дивилися з вами, думали, хто це такий. А ось під листячком сховалися в такі шикарні антуріуми. Так. Отак і сібіли, і червоні, і рожеві.
Отакий здоровенний, здоровенний, отакий павільйон. Бачите, де я ходжу? Це у Києві, не в Іспанії, не на Кубі. А це мені в Києві отакий красивенний центр. О, ось плющик. Так, друзі, відклала собі таку лівізію. Ось дивіться, 199. З великою розеточкою. Відложила вже на касі. Це, щоб не заважала мені ходити, то я вже її відложила. Ну що ж, йду далі. Ну що, показувати вам сьогодні фалінопсиси? Не знаю, там їх стільки море привезли знову. Ось дивіться, які фікуси, стефанотіси. Це я вам показувала шефлери. Дивіться, скільки шефлер. Он шефлери навіть великі і маленькі. Шефлерки є варігатна. Красиві. Це теж в мене було, <laughs> друзі. Це все в мене вже пройшло. Кротони в море. Але тут нема діточок моїх санси, що я хотіла, я розраховувала на те, що я тут куплю собі діточку санси, а в них нема таких, як я бачила вчора в Епіцентрі. Хоч бери, да їдь туди, да там купляй. От так. Ось такі фікуси. Покажу вам, що ж тут такого обалденного. Ну от, синдапсуси разні-разні, паперомія, маранти. Друзі, ось отакі стелажі з фалінопсис, ой, з орхідеями. Так, це у нас цимбідіуми. Цимбідіум тут дешевші, ніж ми дивилися вчора в Епіцентрі. Гарнюні пригарнюні. Це 1299. Гляньте, що не сильно їх розхватують, так що можна приїхати, зібратися з духом і купляти. Ось яка обалденна квітка, здорова, приздорова, біла.
Не знаю, як воно називається. Купила, а потім носилася 2 дні, не знала, куди його поставити. От поставила, і воно там стоїть і не
Чисто білі. Покажу фаленопсиси з краю. Не буду ритися там уже вам, друзі. Боже, я, мабуть, вже вам набридла зі своїми відео про орхідеї. Вон, дивіться. Трошки з краю і от дійшла до Зараз скажу, то, що мені запропонували, щоб я купила його. Так, це хоя, друзі. То я тоді вам казала, що я не знала, що це хоя. Я вже дивилася в інтернеті, як вона цвіте. Воно цвіте розовими квіточками. Є їх тут багатенько. І ціна в них 899. Вон їх багатенько висить, дивіться, скільки їх висить. Ціна 899. Ну, тут хоя ось море. Ну, оце цікава хоєчка, але я на неї, допустим, не готова її приймати до себе у своєму домі. Так, ось такі хоя карноза. О, ось така хоєчка маленька, медовими ліжка. Crimson Queen. О, не показую вам Crimson Queen. Хоя Мікс 899, друзі. Підвісні. Отак. Повно всього. Продовжу вам трошки кругом обходжу і все. Не достаю і не розказую назв. Просто показую красу. Камбрії там стоять, так. Ось о, красунчики. Ось красунчики. І ціни, зараз я вам покажу ціна. Мама родна, 899. Ну що це таке? Та, три ствола. Три ствола, друзі. Отак. Мені оця подобається дуже. Помаранчева з червоною губою. Квіточка. О, от така. От така гарнюня. І там воно чорненька, темна, рожевенькі ось. Ну, це нам вже знайомі, ми вже ці їх бачили, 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 знаємо всі, да. Але ж хочеться все для душі роздивитися, подивитися. Це тільки що поставили оці. Тільки що, тільки що їх винесла дівчинка. Друзі, зупинилась на цьому бігліпі. Ви подивіться на цю квітку огроменну.
Написано, що два стовбури, тільки
Ой.
Дивіться, ось ви дивитесь таку.
Ой.
75 04.
Ні, дивіться, читаєте.
75
Бачите, два стовбури, еліт.
2.
Еліт два стовбура, може бути там це еліт добавлено, це може бути там і три стовбура, але ви платите за два.
Ага.
Оце теж.
Розумієте?
А в яку ціну ці? Бо немає ніде ціни.
Дивіться, є один стовбур 600, дивіться, щас, 649.
А ну-ка. Щас. Це та, що стоїть 899, мабуть.
От, ну, це в такому кольорі, якщо у вас цікавить, на два стовбура.
Ой, не знаю, друзі, що робить.
Дивилися, три стовбура у нас.
Ох, і красота. І зупинилася бабушка. Тут ще є нерозцвічені.
Ага, от ціна 651, да?
Здорова, здорова.
І 900 і це, типа.
Да. Це еліт. Вона виходить, що не
Зараз буду вже виходити. Вон стріліції там. Дивіться, які до самого потолка пошти достають. Красунечки, заміокульки симори, але таких чорних, як ми вчора бачили в Епіцентрі, нема. І от такі Лауренція і Саншайн тут теж, Моншайн. Ну, ці я на них не звертаю. А, кстати, ось ананас, дивіться, який. Ананасик. Кому треба ананасик? Вон, бачите. Тут нема крутих таких, як я вчора бачила в Епіцентрі. Хоч бери та туди їдь. Друзі, подивіться, що я знайшла. Алоє 229, погляньте, воно з бутонами. Друзі, офігеть, офігеть. Ох, як воно мене соблазняє подивитися, як же воно зацвіте. Тільки ж це тут колючки. Друзі, ось, а ну, колючки, але не такі сильно гострі. Гляньте, яка красуня. Ой, красуня, 229. Ха. Ой, ось о, красунечка. Ой-ой-ой, гляньте, яка красуня. Геть тобі крокодил. Ох, люблю я ці штучки дивитися, як вони мене соблазняють. Ну, це мене оце і ця соблазняли. Стелажом, друзі, бо вже багато-багато я вже вам показала в цьому відео на планшеті. Тут легше мені виключати і переходити краще, ніж на телефоні. Так. Це 1300.
Ось такі гарні. Ну, це на три ствола, вони завжди дорожчі. Вон цимбідіуми висять унизу, цимбідіум море. От так красунчики антуріуми висять. Цілий стілаж. О. Ну і в колбах. І це подарункові, подивіться, каскадні ось о, білі бігліпчики. І трошки ванд. О. Красуні вандочки. Ох і красуні, як я них. Ну, була в мене теж. І ванда була в домі, все було. Так, друзі, закінчую я свою зйомку, репортаж. Музика грає, не знаю, чи пройде в Ютубі. Так що всім доброго дня, всіх зі святом Валентина Святого, День закоханих. Ось такі, дивіться, які гортензії красиві. Ох, ох і ох. Так, друзі, бажаю вам всім здоров'я і миру. Виходжу я з свого любимого магазина. Все, до побачення. Ось що я вибрала, друзі. Ось таку лівізію з гарними корнями. Бо та, що була, я вам показувала з квіточками, то вона була менша по розміру. А цю гарненьку я вибрала. Це 199. Отака буде в мене лівізія. Всього, друзі, до побачення. Ще раз всіх зі святом.